Ром, це ж він.
Да, 185.
Да, беріть, будь ласка. Да.
Не 185, за порушення правил дорожнього руху за цього.
Ні. І за те теж. І давайте і 185 і за це теж.
За що за це?
За порушення правил дорожнього руху.
За все?
Керування транспортним засобом без включених.
І в нетверезому стані ще пише 30. Давайте всі.
Ну, подожди, то і зараз на людину буде щось складатися. Ага. Хорошо. Дивіться, по 185 я вам поясню, так, безкоштовно, я вам так скажу.
Дивіться, давайте так. Я не потребую юридичних послуг.
Це злісна непокора, то я вам поясню.
Я ще раз говорю, мені юридична допомога не потребує.
То ви, можливо, помилились в чомусь. Перед тим, як сказати людині.
Давайте так, якщо я в чомусь помилився, ви маєте можливість оскаржити мої дії в суді.
У мене є на відео, де він казав, що 185 мені припише. Я зараз покажу.
Правильно?
Ну, звісно, то ваші дії, щоб оскаржити на листочку.
Ну все, дякую. Дякую. Ви зрозуміли мене, так? Ви мене зрозуміли?
Підійшовши працівники поліції.
Я вас зрозумів.
Все, будь ласка.
Я вам пояснюю, щоб
Мені не потрібна юридична допомога.
Так, підійшовши.
ваші дії, ви мені кажете, що якщо я хочу оскаржити ваші
Ваш.
Не
дії в суді,
Так.
представившись.
мені треба, щоб щось було написано, задокументовано.
Не пояснивши причину зупинки.
Я ваші слова не можу оскаржити, я не можу прийти в суд, от Вася Пупкін на мене сказав, що я козьол. Тобто повинно бути задокументовано.
Я до вас щось маю якесь питання.
Понімаєте?
Я до вас нічого не маю. І з вами взагалі.
Я не знаю про що це.
Я теж не теж не знаєш про що.
Отвічаю, я зараз покажу, мене на телефоні снято, де казав, що буде 185 стаття.
Ну, в общем, Ром, ну на тебе мають щось складати, наскільки я розумію.
Ну, хай складають, то ж має так і бути.
Все, ну, да, без проблем.
Буде складено, буде привід обжалувати рішення працівників поліції.
Будь ласка. Ага, все, тоді вообще чітко.
Ну все.
А хто буде складати, товариш майор?
Оу.
Хто буде складати на мене?
Оскільки працівник поїхав, який зупиняв вас на виклик, буду я складати.
Ну?
Ага. Хорошо.
Тобто той, хто зупинив, він поїхав, а на мене буде товариш майор.
Так можна, да? Не, ну
Ну, звичайно ж.
Хай
нормально, ну, так
Нормально, хай
буде, давай.
можна, да?
буде, да.
Ага.
Причину зупинки. Да,
Хорошо.
Є порушення?
не повідомили мені причину зупинки.
Є. Має бути
Почали
Ви бачили, да?
зафіксовано, так.
вимагати пред'явлення для них.
Бачили про? Ром, він теж був коли цей?
О! Ні, він під'їхав місяць сок.
А, бо каже, що бачив.
Ну, було два працівники поліції на синьому автомобілі.
Значить, при спілкуванні з водієм, він цього заснято є на відео, задавали запитання, чи він керував без світла.
Вимагали на світло фар, на зелену фарбу.
Він погодився. Так, я керував без світла.
Я не погоджувався, в мене є.
Є записано на відео, ну все.
Он спитай в Боді, Бодя їм ще теж доказував, це бред.
Ну, діло в тому, що погодився, не погодився, у вас має бути доказова база. Ви це понімаєте.
Працівник поліції, який зупиняв, він цього сказав, що чоловік їхав, і причина була зупинки транспортного засобу із-за того, що він їхав без увімкненого світла фар.
Я її пред'явив. Надав. Надав.
Я суть зрозумів.
Ближнього, ближніх
Оскільки автомобіль знаходиться
Дивіться, так як ви зараз, ви вважаєте себе уповноваженим розглядати цю справу.
світла фар. Да.
Вам той працівник, який...
Що ви хочете від мене, скажіть, будь ласка?
Я просто не розумію, як ви без матеріалів справи хочете зараз якусь справу розглядати.
Все?
Де доказова база, де взагалі вся суть порушення?
Яка для вас потрібна доказова база?
не пред'явивши на іноземній реєстрації.
Ну, ви ж кажете, ви все знаєте. Відкрийте КУАП 251 статтю, і там якби все написано буде. Ви кажете, вам не потрібна
Угу.
І 252.
юридична допомога. Мабуть, на якісь підготовчі курси
Що далі?
Ну, то
стоїло б ще поїхати.
Так, не пред'явивши,
це моє особисте бажання ходити.
Ага.
на мою думку,
Ні, хорошо, без проблем. Ви
Все.
на незаконну вимогу.
Ми
займайтеся, я просто хочу
Не пред'явивши, на мою думку, на
працюємо і, будь ласка, не заважайте.
Я не заважаю, я просто буду
незаконну вимогу.
Будь ласка, я кажу, не заважайте.
представником того. Я не заважаю, я вам повідомляю, що я буду представником того
Все. Да. Мені повідомляти нічого не потрібно.
Не
водія.
Я ще раз поясню. Він поясню.
На мою думку.
А чого? А чого ви так предвзято якось відноситесь?
Я не передвзято.
Я ж людина, я ж нормально.
Я теж людина, і я не цього, я при виконанні службових обов'язків.
Я не підійшов тут з ломом, з пістолетом. Я не підійшов тут, не сразу не почав говорити, що я думаю про вас.
Ви прийшли сюди, ви пред'явили цього адвокатське посвідчення, договір цього, це надання з юридичних послуг.
Цього. Знаєте, що це таке представництво? Ви знаєте, що це таке КОАП?
А?
Є у вас? Я вам зараз все зачитаю.
Будь ласка.
Володимир Олександрович, займаємося згідно не тратимо часу, згідно закону про те, що працівники наші зупинили транспортний засіб, у нього не горіло ближнє світло фар.
Закону. Про те, що.
Составляємо відповідний адміністративний протокол і їдемо
Та в мене немає часу.
Да, давай.
займатися далі по викликах.
Працівники поліції зелену карту. Вони почали погрожувати. Так, тим, що звернувся мене.
А в яких випадках спецзасоби застосовуються? Ви навіть цього не знаєте.
В разі непокори особи, яку затримує, да.
Да. Злісної непокори. А що таке злісна непокора?
А ви знаєте, що це злісна непокора?
Ну, звісно, знаю. КОАП відкрийте, почитаємо вместе.
Да. Я його читаю кожного божого дня на розводах і скрізь. То я вам не буду свої обов'язки розказувати, я їх знаю і привожу в дію тоді, коли мені.
То що це таке злісна непокора? То що таке злісна непокора?
Я вам не буду відповідати, шановний, я вам не повинен відповідати. Понімаєте чи ні? Я не зобов'язаний.
А що ви повинні?
Ви прийдете на розвод, ви, якщо будете уповноважені мене допитувати, уповноважені будете мене допитувати
А що ви повинні? От ви не повинні то, ви не повинні це, те.
Як на мою думку,
мої обов'язки, тоді я вам розкажу.
Що ви повинні?
Зараз я повинен, згідно...
Ви повинні служити народу України, вот.
Правильно, правильно. А не тріпати нерви на дорогах.
А не, вибачте мене, на слові стояти тут і вийобуватись, понімаєте?
А не тріпати нерви на дорогах. То ви кажіть в камеру.
Ви...
Я не ви, так як ви кажете, а здійснюю своє чергування.
Та камера все пише.
І здійснюю я його правомірно.
Подивись, поснімай, що він там. Правомірно здійснює. Ну все, все. Я просто вас же ж нормально спочатку питаю, а що я тріпаю?
І не треба тріпати, і не треба тріпати нервів. І не треба тріпати нервів.
У вас же ж вони железні.
Звісно.
Я не провоцирую нікого.
Всьому пора є.
Що?
Всьому пора, всьому межа є.
Да.
Да.
Ну, не знаю. Ви взагалі не повинні, ви виходите на службу, у вас повинен бути психологічний стан в ідеальному становищі. І ви взагалі не повинні провокуватися. Ви знаєте це чи ні?
Як тут не слабохарактерній людині витримати оце все, що ви починаєте тут говорити?
А перед... В смислі, а що я починаю говорити? Я говорю, щоб як мінімум в цій державі соблюдався закон.
Олександрович, якщо б я дійсно рухався без ближнього світла фар, як громадянин і будучи не при виконанні своїх службових обов'язків, я б сказав би поліцейський, дійсно, я вибачаюся, я забув включити і поїхав би, і все по-нормально. Чи написали б на мене того протокола, Бог з ним.
А. Ага.
А чого вони кажуть, що вони не включені? Вони казали, що вони не включені, тому я буду писати відповідний протокол. Що вони...
Ага.
А чого вони кажуть, що вони не включені? Вони казали, що вони не включені, тому я буду писати відповідний протокол. Що вони...
Ага.
А чого вони кажуть, що вони не включені? Вони казали, що вони не включені, тому я буду писати відповідний протокол. Що вони...
Тобто денні ходові вогні, ви розумієте? Ви хочете зараз людину притягнути до відповідальності?
Я її зараз притягую до відповідальності. Я щось пишу.
Ні, я...
Я на даний час я нічого не пишу.
Ну ви тільки що...
От іменно в моїх діях зараз немає нічого такого, що мене треба осуждати чи визнавати мої неправомірні.
Ми затримані.
Ви ще не затримані, ви зараз майор переговорить і ви будете
Галицький район.
В
вільні.
Зареєструйте, будь ласка, повідомлення.
смислі, ми четверо людей зараз будемо ждати, поки він щось.
Він дзвонить
Оце на трасі поблизу села Анотик.
на 102, зараз на 102 переговорить, що 102 скаже.
В смислі, що переговорити?
Значить,
Про що?
Ну що, ну повідомлення робить своє.
водій автомобіля серебристого кольору ФК 675, англійськими буквами FT, значить, керував автомобілем без включених ближніх фар за межами населеного пункту.
Давай хай на мене виклик. А тоді буде взагалі інтересно.
Прошу зареєструвати дане повідомлення. Столбовий Володимир Олександрович.
Все, починаємо.
Дивіться, в вашій патрульній машині самий головний слідчий, так?
Столбовий Володимир Олександрович. Так, звичайно.
Він слідчий, да, а ми екіпаж.
Ну, хто головний патруля зараз з вас трьох?
Да, даний громадянин, ну, я працівник поліції.
Якщо виїжджає СОГ, так, на
Да, слідчо оперативна.
Конфлікт, так.
виїзд, на виклик, то
Угу.
Конфліктна ситуація, ми мусимо зареєструвати, тому що чоловік відмовляється надавати документи реєстраційні на транспортний засіб, посвідчення
всі керуються те, що каже слідчий. Він є голова слідчо-оперативної групи.
Іди сюди.
водія.
Товариш слідчий, ви нам зараз скажіть, ви затримані, ви як
Затримую. Я людей затримую тільки в порядку 208 КПК України. Це якщо особа вчинила тяжкий або особливо тяжкий злочин, вона затримується.
Тобто, я розумію, ви зараз як старший цього патруля. Я вас запитую, ми затримані?
Я зареєстрував дане повідомлення, значить, НАБУ там розпишуть матеріали з даного приводу, дані автомобіля є.
Я вас не затримую. Якщо є в інспекторів до вас чи до водія автомобіля якісь.
Заява там, в принципі, ви писали, дані ваші теж є. У вас буде
Тобто ці інспектори вам не підпорядковуються?
Місце знаходження.
по місцю, да,
Ні.
Ага.
буде зателефоновано,
Ну, я просто в них спитав.
Я виїхав свою роботу,
складено протокол
Ага.
яка була зроблена.
про дане правопорушення за викликом.
Якщо у вас Протокол чи постанову?
Постанова, да, за порушення.
Постанова, протокол пишеться тоді, коли вас затримали і вчиняють, і чи складають протокол тоді, коли на суд.
За викликом. Тобто буде цього складений висновок про дану подію. Зрозуміло? Окремо буде розглядатися ваша справа з цього, ваша скарга з приводу дій працівників поліції, і вас окремо буде викликано для складання постанови про адміністративне правопорушення.
Угу.
Вам це зрозуміло?
Ще раз, що, Ром, скажи?
Ну, в поліцейському відділку хочу розглядати справу.
Все.
Не за місцем вчинення правопорушення.
Вам зрозуміло? Вам зрозуміло?
Не за місцем вчинення правопорушення ви
Чекайте секунду.
А?
просто.
268 стаття. 268, 62.
Все, вас ніхто не затримує, ви можете бути вільні.
То які зараз дії?
Ніяк.
Значить, я пояснив людині, що значить, його порушення зафіксовано на лінії 102, значить,
Угу. Угу. Його порушення чи його виклик?
його порушення мною зафіксовано на лінії 102. Для того, щоб
А яким чином ви зафіксували його?
Тобто ви працівник поліції зафіксували.
так, зателефонував на лінію 102, повідомив про дане правопорушення
Яке саме?
Тобто потім буде причина зупинки, нам повідомили, розумієш. Хтось повідомив вже після чого.
Подожди, я щось не можу саму суть. Ви позвонили на 102, зафіксували, що він порушив правила дорожнього руху.
дорожнього руху. Так.
Так. А він порушив?
Оскільки працівник, який його зупиняв, знаходиться зараз на виклику в селі Берездів, змоги на місці скласти протокол Немає.
Угу. Угу.
Давайте ми до нього під'їдемо.
Ну, да, винести постанову.
Подожди.
Винести постанову з приводу даного порушення немає.
Угу.
Зафіксовано на лінії 102, щоб був притягнутий до відповідальності згідно чинного законодавства.
Угу.
Зрозумів?
Тобто очевидці, які реально бачили це, повинні фіксувати дане порушення.
Да, прошу.
Ага.
Все, дякуємо, до побачення.
Ну, вони просто так не мають.
Зрозуміли?
То нам треба з'явитись.
Буде викликано в телефонному режимі ваш колега, чи ваш, я не знаю, хто для вас він буде.
Ага.
Його буде викликано і за результатами розгляду матеріалу, там буде, там воно зареєстровано, буде розглядатися цього матеріалу з приводу даного правопорушення.
Я це зрозумів. А ви ж говорили, що зараз якби це питання вирішиться, зараз ви постанову винесете.
То вона буде незаконна.
Ну, якщо я не хочу.
Що що?
Вона буде незаконна.
Ну, незаконно. Щоб ми на місці складали, не ми вас зупиняли, виходить.
Зрозуміло? Ми зупинили би,
Ні, то.
Ми не можемо на вас скласти протокол.
ви виявили дане правопорушення, ми склали би. Так як працівники, які виявили дане правопорушення, поїхали на виклик, оскільки
Екстрений, який був за екстрений.
ваш
Там
А чого ви не поїхали?
Діло в тому,
нас не направили, бо
мене
що 5 хвилин назад ви сказали, що ви, в принципі, доведете це до кінця і.
ми несемо службу.
ну, розпишуть на мене матеріали, я буду складати. Якщо на мене розпишуть ці матеріали, я буду.
Ага, це ви так на будуще говорили.
Я так, я додумаю, може не на мене, може на когось іншого працівника.
Ага.
Тобто все залежить від того, на кого розпишуть.
На кого начальник розпише, на тих будуть розписані матеріали.
Все, які до нас питання є?
Позвоните, ми обов'язково приїдемо.
Добре, до побачення.
Щасливо.
До побачення.
До побачення. Все, дуже вам дякую за адекватність.
І рухайтесь ближнім світлом.